Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як придбати такі, а також інші моделі R1500, R2500 Allpowers напряму у виробника за найкращими цінами, зі знижками, із замовленням на склад Нової пошти у Польщі і потім з пересиланням їх в Україну. Поки підпишіться, ставте лайк і давайте зараз продовжимо відразу по ділу. Перед початком процедури замовлення ви маєте знати, що я партнер компанії і через мене зроблені сотні замовлень людей. І так постійно сам замовляю, а тому знаю, про що говорю. Механізм працює, мита на товари з 27 липня немає, все приходить робоче, нове, з європейськими розетками та гарантією від виробника. Отже, переходимо до замовлення. Для початку переходимо за посиланням під відео, так як там вже вбудована знижка на всі товари. Ось тут зараз триває Чорна п'ятниця. Ми шукаємо продукт, який найбільше нам підходить. Ось відразу комплекти зі сонячною панеллю, кому потрібно, або самі окремо станції R600, R1500, R2500 і так далі. Тут ми обираємо, давайте, наприклад, зупинимось на станції R1500, яка, до речі, є доволі потужна, замовляли часто таку станцію і має хороші якісні показники. Обираємо. Тут саму станцію вибираємо. Якщо нам ще щось потрібно в комплект, наприклад, додаткова батарея, додатковий акумулятор або сонячна панель, то ось тут можемо обрати відразу зі знижкою. Беремо ось тут Add to Cart, можна зразу Pay with PayPal. Пішла ще додаткова знижка для України UA10. І беремо Checkout. Нас перекидає на таку от сторіночку. Тут у нас є ціна вже зі знижкою нашою з промокодом. Нам потрібно далі адресу доставки заповнити. З чого ми починаємо? Вводимо наш email. І тут ми вже введемо дані з NP Shopping, тобто з Нової пошти, яка знаходиться у Польщі, мають склади і надають таку послугу, щоб ви могли замовляти будь-які товари до них на склад і далі вже перенаправляти у свою нову пошту в Україні. Все абсолютно безпечно, класно працює, швидко, оперативно і, до речі, набагато швидше, ніж, наприклад, Міст Експрес. Зараз я вам покажу, як зареєструвати пошту і поводити сюди ці дані. Саму вкладку Allpowers ми лишаємо відкритою, щоб потім на неї перейти і просто поводити наші дані. Самі переходимо на npshopping.com, це наша нова пошта за кордоном. Тут беремо зареєструватися, вводимо свої дані, номер телефону, придумуємо надійний пароль, щоб його не забути, і беремо зареєструватися. Ось я зайшов у свій кабінет Нової пошти. Ми тут беремо кабінет, мої адреси для шопінгу. І ось це список країн, куди ви можете щось замовляти, ввівши свої дані. Ми обираємо Польщу, так як з неї буде найдешевша доставка. Ось такі дані в нас є. Прізвище, ім'я, нова пошта, де адресу ми вводимо. І отут є такі от значки, щоб копіювати. Оп, і ми скопіювали. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми просто от переходимо, давайте я тут закрию.
Переходимо, обираємо Польщу на нашому сайті Allpowers, де адресу ми вже вводимо звідси, вводимо свій ідентифікатор, воєводство. Це нам теж не обов'язково, але можна ввести. Варшава, Де Сіті. І поштовий код. Номер телефону для того, щоб один кур'єр, який привезе на нову пошту, і другий кур'єр могли дзвонитися в разі чого. Але там все чітко, дуже чітко все приїжджає, все вчасно. Далі ми вводимо в полях Payment, вводимо номер картки, місяць, рік, security код на другій стороні картки, прізвище, ім'я, яке, на кого видана картка. І отут вибираємо метод оплати. Ну, в принципі, він тут відразу стандартний з самого початку. Якщо у вас є кошти на PayPal чи ще на якихось платформах, то можете обрати їх. Але я думаю, ви платите просто українською звичайною карткою, воно знімає по картковому курсу без комісії. Все чітко. І натискаємо цю кнопку Pay Now. Після того, як ви її натиснете, отримаєте ось тут привітання з покупкою, номер замовлення, а також адресою, куди цей товар їде, якою карткою оплачений. І також вам на емейл прийде підтвердження замовлення. Як тільки станцію відправлять, вам на емейл прийде ось такий лист із номером відслідкування, ось в конкретному випадку це ДПД. І ось тут можна подивитися, де зараз перебуває ваша посилка. Ось, бачите? На Allpowers, на Fossibot, на Red Odov, вся та сама суть. Після того, як станцію відправили і ви отримали код відслідковування, так званий ТТН, ви переходите знову на Нова пошта Шопінг, заходите в свій кабінет, берете «Додати відправлення». Це ми реєструємо зараз товар. Обираємо країну. В нашому випадку це Польща. Де вона є? Польща. Інтернет-магазин. Тут вводимо вручну Allpowers EU. І далі самі деталі замовлення. Якщо будуть якісь питання, то можете писати, я вам підкажу. Вартість доставки коштує 2 долари за кілограм і пару гривень за страхування, щоб все доїжджало, щоб все було чітко. І саму доставку ви оплачуєте вже безпосередньо на своєму відділенні Нової пошти, коли будете забирати вашу станцію. Все, після цього ви чекаєте, поки вона надійде і буде їхати в Україну. Чекаєте її в Україну.
Єдине, що може приходити повідомлення там про мито, що треба сплатити мито, ще щось таке, чи тут може бути повідомлення попередження про мито. Але можете, якщо ви переживаєте, перевірити інформацію, позвонити на нову пошту, вони вам підтвердять, що мита немає. Просто це автоматичне повідомлення, яке приходить всім. Так як програма єдина, яка це все обраховує, от, воно все проїжджає через митний пост, але я вам даю 100% гарантію, ніякого мита на практиці немає, воно доїжджає до вашої нової пошти, ви її забираєте і оплачуєте тільки доставку і 100-300 гривень за страхування самої посилки, щоб вона ніде не зникла і доїхала до вас ціла. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду вдячний за пальці доверху, а також за коментарі. Всього вам найкращого, замовляйте вигідно, ми протримаємось і цю зиму, і наступну, і все буде добре. Миру нам всім і до зустрічі на каналі.